Вітаємо! Прізвище Костенко. В Україні налічується 26 942 носія цього прізвища. За поширенням це прізвище в Україні займає 50 місце. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Костенко в Україні є міста Київ, Харків, Дніпро. За однією з версій, прізвище утворене від скороченої форми хрестильного імені Костянтин, яке в грецькій мові мало значення «стійкий, постійний». За іншою версією, прізвище походить від прізвиська Кость. Так називали худу сухорляву людину. Відомо також, що костяком називали ще кочедик – велике, плоске, широке і криве шило для плетіння постолів. При цьому прізвисько, що стало основою для прізвища Костенко, могло належати тому, хто займався виготовленням або ремонтом личиків. Суфікс «енко» вказує, що людина з прізвищем Костенко була сином чи донькою людини на прізвисько Кость.